Наукові факти від Бога. Третій закон термодинаміки каже про те, що енергія має бути спрямованою. Некерована енергія спричиняє хаос і руйнування, подібна до енергії слона в посудній крамниці. А тонко влаштований Всесвіт демонструє спрямовану енергію самого Творця, подібно до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження всього з нічого унаслідок чистої випадковості – це є фантастика. Весь навколишній світ – це наука Бога. З усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя. І порушення її фундаментальних засад призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності. Подібно до того, як фотосинтез – це найскладніша нанотехнологія, без якої життя на землі буде неможливим, так і теологія життєво необхідна людям. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною.